Інна Горіна цього літа вступила на істфак Луганського педінституту. Історія для дівчини її віку – параграфи підручників або пронумеровані музейні горщики, свідки справ давно минулих. Щомісяця вона приїжджає до Святих Гір, можливо, не усвідомлюючи, що і вона, і її брат саме цієї миті, саме тут історію створюють.
Я бы хотела, само собой, конечно, поисповедаться, причаститься в таком святом месте. Во-вторых, э, к сожалению, об истории этого монастыря немного знаю. Ну, кое-что читала.
Після того, як Батий зруйнував Київ, частина Печерської братії пішла до Сіверського Донця, до Святих Гір, йдеться у переказі одинадцятого століття. Ще припускають, що монастир на цих пагорбах заснували ченці, які прийшли зі Святої гори Афон. Перша письмова згадка про Святі Гори датується першою половиною шістнадцятого століття. Монастир пережив навали Батия і Тамерлана, кримських татар та реформи Катерини Другої. А у тисяча дев'ятсот двадцять другому в цих десятивікових стінах було розташовано будинок відпочинку.
Та часть монастыря, в которой мы находимся, это э, также бывшее помещение санатория Артема профсоюзного. Собственно, санаторий Святые Горы состоит из двух частей. Вот на это, этом берегу, собственно, на территории э, здания бывшего монастыря, и с другой стороны речки, бывший санаторий «Солнечный».
Свято-Успенський Святогірський чоловічий монастир було відроджено десять років тому. Опікунську раду з відновлення зруйнованих тоталітарним режимом церков очолив голова місцевої облдержадміністрації Віктор Янукович. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі другий рік у Донецькій області під його патронатом зведено шістдесят три нові храми, тридцять п'ять відреставровано. Однак більшою була велика мрія нинішнього прем'єра.
Це була моя велика мрія, щоб лавра була саме тут, в цьому дуже складному, в техногенному, в техногенній ситуації регіоні, де є велика промисловість, де всюди порита земля, багато шахт, дуже багато травмується людей, люди гинуть. Я мріяв завжди, щоб цей, ця земля була благословенною. І я також хотів, щоб ми об'єднали в образі Свято-Почаївської лаври на заході, на сході Свято-Успенської Святогірської лаври і в центрі Києво-Печерської лаври об'єднали всю Україну, щоб Україна, вся наша українська земля була благословенною.
Для меня, как председателя областного совета профсоюза, конечно, очень был жал, было жаль отдавать вторую часть, где располагался непосредственно уже санаторий «Святые Горы». Мне так сказал, говорит: Василий, Честно тебе скажу, что цель моей жизни создание лавры вот на э, Святогорье. Ну как можно было не поддержать такую идею?
У березні цього року, за рішенням священного синоду, вперше за триста років в Україні з'явилася лавра. Благословенна земля набула омріяну вісь православної єдності. І майбутній історик Інна Горіна обов'язково вивчатиме події цих днів.
До того, как Украина обрела независимость, это разные репрессии Ленина, Сталина и так далее и тому подобное, то когда просто-напросто э, шла, шло гонение на церковь, то на данный момент, на сегодняшний день, можно сказать, что, наоборот, государство уделяет и средства, и внимание для церкви, что очень хорошо.
Наприкінці вересня нову лавру буде освячено. Хресна хода від Почаївської лаври через Києво-Печерську до Святих Гір символізуватиме православне єднання України. Свою вже здійснену мрію доведеться міняти і Віктору Януковичу.
Всього два роки працює Віктор Федорович прем'єром, і багато зроблено. Хоч дійсно не часом виміряються добрими ділами життя того чи іншого політика. Ми сьогодні йому дуже вдячні, і народ розуміє, за що ми дякуємо. І бажаємо, щоб Господь допоміг йому ще багато звершити для України, для українського народу і для церкви в тому числі.
Нині Свято-Успенський Святогірський монастир Горлівської єпархії – найбільший духовний центр Донбасу, Слобідської України і півдня Росії. В обителі відновлено два скити. Тут живуть більш як сто ченців, а парафіяни іноді приходять на Святі Гори просто послухати братній хор та дзвіницю.
Ощущаешь легкость после того, как приедешь в это место, и просто, не знаю, я когда уезжаю, мне всегда хочется сюда возвращаться.
Євген Золотухін, Євген Горенко, Вісті Першого національного, Святі Гори.